Отже, ми ще поговоримо зараз ще про стиснені файли. Стиснення зображень, метод JPEG і стиснений файл. JPEG створює стислий файл, у якому містяться всі параметри, маркери та, зрештою, стислі одиниці даних зображень. Параметри складаються зі слів довжини 4 біти, об'єднаних у пари з 1 байта або з 2 байт. Маркери необхідні для поділу файлу на частини. Маркери дають довжину 2 байти. Перший байт дорівнює, ну, ми так позначимо FFX, так, а другий не 0 і не FFX. Перед маркером може стояти декілька байтів з FFX. Так? В таблиці на наступній сторінці перераховані всі маркери JPEG. Перші чотири групи складаються з маркерів початку кадру, стиснені одиниці даних об'єднуються мінімальними одиниці даних MCU, Minimal Data Unit, так? Де Minimal Data Unit складається або з однієї одиниці, режим без чередування, або з трьох одиниць даних усіх кольорових компонентів, режим з чередуванням. Ось є описання всіх. Так? Тут є недиференційоване кодування Гафмана, так? Диференціальне кодування Гафмана, диференціальне арифметичне кодування, диференціальне арифметичне кодування, таблиці для методу Гафмана, специфікації для арифметичного кодування, початок нового інтервалу, так, інші маркери. І всі маркери, про які ми тут будемо говорити. Ну і зарезервовані ще маркери. Вони всі мають відповідно своє значення, так, ну і описання, для чого вони існують. На цьому рисунку зображено всі основні частини вихідного файлу, стисненого за методом JPEG. Частини, включені в квадратні дужки, можуть бути так само от відсутні, наприклад, RSTO, так, чи RSQM1, так, чи scan, тут такі є таблиці. Файл починається з маркера COI, так, ось він, і закінчується маркером EOI. Між цими маркерами стиснений образ ділиться на кадри.
В ієрархічному режимі може бути декілька кадрів, а у всіх інших режимах є тільки один кадр. У кожному кадрі інформація про зображення зберігається в одному або декількох сканах. В кадрі також є заголовки, перед якими можуть бути розташовані таблиці, які в свою чергу можуть мати маркери. Ось ви бачите кадри, скани. Так. За першим сканом може слідувати сегмент DNL. Ось воно, так. Що це за Define numbers of line, тобто визначення кількості рядків, який починається маркером DNL. В ньому записана кількість рядків знятого образу, що міститься в кадрі. Скан починається з таблиці, яка так само може бути відсутня, до якої йде заголовок скана, після якого поміщається декілька сегментів ентропійного коду. І CS, так, тобто Entropic Code Segment, який розділяється марками перезапуску EST. Кожен ECS складається з одного або декількох блоків MSI, де MLQA – це одна частина даних або три одиниці. Ну, от і все насправді. Все про стиснення. Прошу, які будуть питання до лекції, панове? Ну, раз питань нема, ми зупиняємо.